Вітаю! Цим відео хочу розпочати челендж на тридцять днів. Вихід з допомогою резинки на дві руки. Тому що скільки я не дивився технік виконання на вправи на дві руки, на турніку в мене нічого не виходить. Все ж таки в кінці мені чогось не вистачає. Не вистачає і техніки, і мені здається, не вистачає сили все ж таки в передпліччі, воно у мене, на мою думку, заслабке. Хоча я можу підтягнутися більше десяти разів, можу робити інші вправи, і я думав, що на один раз так точно мені вистачить саме зробити вихід на дві руки. Ну, скільки я не намагався, не виходить. Тому я хочу зараз тридцять днів робити з резинкою. Я думаю, що це мені допоможе відпрацювати техніку, і також за допомогою це накачати м'язи. І подивимося з вами, якщо це допомагає, ви можете також це використовувати, можливо, ви теж хотіли опанувати цю вправу. Зараз покажу декілька вправ, які я можу робити, і потім перейдемо вже до першого виконання з резинкою.
Трошки розім'яв м'язи і почав виконувати вправи. Також це відео вирішив записувати для
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Довго не буду відпочивати, просто сам сенс в іншій також вправі, що теж можу виконати той елемент, який потрібен якраз на виход на дві руці. Ну, тепер будемо переходити сам до елементу вже з резинкою, тому що без резинки навіть не буду показувати, нема в цьому сенсу, я не можу вийти навіть жодного разу. Десь посередині, коли треба робити той прокрут, мені не вистачає сили чи, не знаю, чи техніки, тому буду одразу робити з резинкою. Не знаю, звідки розпочався дощ, але я думаю, що це ненадовго, якраз перед відпочинок, перед резинкою, все ж таки там мені сили точно знадобляться, тому трошки зачекаємо і почну знімати.
Резинка сама по собі виявилась не настільки ж і туга, і тому я коли в перший раз почав робити, я із резинкою не зміг витягнути перший раз, я думаю, це вже занадто. Но потім все ж таки набрався сил і почав робити.
Ну, бачила, що мені дається ця вправа дуже важко, навіть з резинкою, хоча вона дуже слабо виштовхує мене, допомагає, звісно, але я кажу, що максимум це зараз зробив три рази, ну, майже з, зі свіжими силами повністю, а без неї, ну, жодного разу не може. Але подивимося, це був всього перший день, зараз дороблю ще трошки вправи. Ну, а далі будемо спостерігати поступово результати за там п'ять, десять, наприклад, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Останні дні подивимося, як воно відбувається. Це за тридцять днів, чи допоможе мені хоча б один раз зробити без резинки. Але якщо ні, подивимося і зрозуміємо для себе, скільки ще буде треба додаткових днів, але щоб все ж таки зробити один чистий вихід без допомоги резинки.
За цей час декілька різних тварин було у мене на майданчику, але я хотів вам показати, хто до мене на балкон прилетів. Я був в шоці. Але щура, який постійно бігав і збирав яблуки, я таки не зміг спіймати на камеру. П'ятий день, і тут я вже зрозумів, що все ж таки важливо завертати кісті на турніку для початкового рівня, і так буде все ж таки набагато легше їх провертати.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Вирішив спробувати спіймати метелика, але виявилося, це не так просто.
Мікрофон не взяв на це відео, тому буду намагатись казати гучніше, але що я зрозумів із головного за п'ять днів, це те, що я почав провертати кісті, як казали, так легше виходити, ніж це прокручувати.
Набагато швидше виходить, значить, вправа. Треба не забувати не підтягування робити, а ривок. І тоді виход набагато краще йде. А передпліччя за п'ять днів болить, значить, все ж таки в мене вони слабкі, і вони тут на цю вправу впливають. І все ж таки під кутом треба заходити для того ривка і виходити. Це для початку легше, ніж з рівного положення. Для, до цього треба дійти. Тому треба, я думаю, все ж таки, я зараз треную, просто вишу потім на турніку. Е, треба тренувати передпліччя, скоріш за все. Ну і техніку. Техніка стала за ці п'ять днів, все ж таки відчув, відчуваю вже краще, докуди дотягувати, щоб робити е, проворот е, кісті, щоб далі закінчувати вправу. Тому техніка теж за п'ять днів, мені здається, стала виконання краще. По відчуттям мені так стало легше. Тепер треба, я думаю, все ж таки просто стабільно займатися. І сьогодні я зробив так каряво, але п'ять разів. До цього я не доходив до п'ять разів ніяк. І друга, другий підхід в мене йде легше, ніж перший, напевно, як і у багатьох. Тому що м'язи, напевно, розминаються все ж таки більше вже під, під вправу якось потягнуться. Напевно, так. До речі, день пива теж не пропускав. І моє улюблене поланер, пшеничне нефільтроване.
Заходжу на спортивний майданчик, десятий день, а там мене зустрічає ось такий от декоративний кролик. Прикольний дуже.
Сьогодні десятий день і подивимося, чи покращилась техніка виконання і скільки разів можу вже зробити завдяки резинці.
А зараз позаду, після виконання вправи, ви почуєте, яка в мене, виявляється, була підтримка. До речі, заняття з резинкою стало цікаво всім дітям у дворі, вони були тут і відволікали мене, і навіть дружина захотіла спробувати витягнути один раз, і в неї це вдалося.
Переглядав відео, бачив, що ліва рука все ж таки трошки швидше вкручується, і я думаю, що мені більше важко правою, тому що в мене тут пластина зломана ключиця була, і все ж таки дає про себе знати, тому буду слідкувати наступним разом, щоб якось намагатися одночасно перекручувати дві руки.
Десь приблизно на п'ятнадцятий день в мене вийшов зробити правильний оберт руки, і після цього мені стало набагато легше виконувати вправу. Дійшов три підходи по сім разів.
І ось для мене настав цей вирішальний день. Я вирішив не займатися повноцінно, а просто прийти зі свіжими силами і спробувати, чи вийде в мене зробити один, але повноцінний вихід. Я вірив, що в мене вийде, але вийшло якось набагато легше, ніж я очікував. Я був дуже щасливий, коли це зробив. Так, це дуже мало, але все ж таки моя ціль була хоча б один раз.
Ну що, ви бачили самі своїми очима. Мікрофон не взяв, думаю, що буде чути. Я це зробив. Так, небагато, але без резинки. Мені з резинку було важко два рази зробити. Я зробив два рази, два підходи по два рази. Це просто нереально. Це більше воно нікуди від мене більше не дінеться. Я зрозумів тут техніку. Десь все ж таки, я думаю, краще е, спрацювали вже м'язи, вони вже, напевно, стали краще. Але я вам хочу сказати одразу, все ж таки правильно розказую, що коли у вас один раз вийде, то ви після цього вже ніколи не зможете, як на велосипеді, ви не, роз, не зможете розучитися це робити. Я не можу навіть пояснити в той час, коли я роблю той прокрут і витягую. М'язи стали, напевно, все ж таки краще працювати на цю вправу і піднакачав їх, але все ж таки техніка, вона дуже важлива. І я хочу вам сказати, пробуйте, сподіваюсь, це відео вам сподобалось, ви бачите, що це працює, купляйте резинку, займайтеся з нею. Я з нею почав робити і зовсім інші вправи також. І це ефективно. Якщо у вас не виходить, я вам кажу, тридцять днів на моєму е- досвіду, і все це буде можливо.